Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Продовжуємо говорити про те, що відбувається в Білгородській області ще Російської Федерації. Як повідомив речник Головного управління розвідки Андрій Юсов в коментарі Суспільному, Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус проводять операцію на території Білгородської області для створення смуги безпеки для захисту цивільних українців, сказав він. За його словами, операцію проводять виключно громадяни Росії. Ну і нагадаємо, що близько 14:00 Легіон Свобода Росії та РДК заявили, що звільнили населений пункт Козінка Білгородської області, а також зайшли в населений пункт Грайворон. Губернатор Білгородської області Гладков підтвердив, що на територію Гайворонського округу, за його словами, зайшла ДРГ Збройних сил України. Підрозділи Російської Федерації та ФСБ нібито вживають заходів. Говорити про це зараз будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас в студії, героям слава, дякую, що чергово запросили.
Дуже раді бачити вас і чути. Тож, говорячи про те, що відбувається в Білгородщині, як ви гадаєте, а як далеко це може зайти? Як ви розумієте, що таке смуга безпеки для захисту цивільних українців?
Ну, давай так, багато є інформації, є багато неперевіреної, суперечливої інформації. Зараз достеменно невідомо, наскільки глибоко це ось угруповання РДК, Руський добровольчий корпус, мають на меті пройти вглиб території Російської Федерації. Давай так, те, що вони запланували, да, і те, що їм будуть протистояти російські там збройні сили, спеціальні служби, то вже буде інша історія. Тобто ми не розуміємо, наскільки глибоко мають зайти. Смуга безпеки, ну ж розумієте, вона тільки не в глибину виміряється, вона ж і завширшки міряється вздовж кордонів. Тому поки що про таку DMZ, да, демілітаризовану зону, як можна казати, мова не йдеться. Ми розуміємо, що цей контингент, він дуже обмежений в своїх ресурсах, і зрозуміло, що він не може там декілька діб триматися. Зрозуміло, що мають на меті повернутися за деякий час. Ну, це було б нормально, окрім того, щоб, наприклад, вони мали на меті там залишитися назавжди. Знаєте, як оцей комуністичний лозунг «Из искры возгорится пламя», да? Тобто, можливо, собі запланували, що зараз російські військові будуть переходити на їх бік, на їх сторону, і там почнеться рух території Російської Федерації. Який ще аспект дуже-дуже цікавий, що якраз останні новини кажуть, що десь на глибину в 10 кілометрів зайшли, 4 населені пункти під контролем цього РДК, і якраз поблизу знаходиться такий об'єкт, який називається Білгород-22.
який входить до структури Міноборони Російської Федерації, а якщо бути точнішим, 12-те головне управління, яке опікується ядерним озброєнням. Тут давайте одразу скажу, достеменно зараз невідомо, що на цих складах зберігається, чи вони пусті, чи вони заповнені, чи на них знаходяться якісь запасні частини, якісь там ремонтні бази, або зберігається тактична ядерна зброя, ми не знаємо, але такий факт є.
Тобто, ну, ми не можемо знати, чи є там тактична ядерна зброя, але вона там може бути. То що ви маєте на увазі, що от цей російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії можуть контролювати, ну, якщо захочуть, якщо зможуть, як це сказати, взяти під контроль цей об'єкт?
Ну, як варіант, от давайте так, ну, це перше, що приходить в голову, коли бачиш рух цього корпусу. До речі, було видно з камер дронів, ну, невідомо, хто це знімав, звісно. Я нарахував, що найменше, здається, 5 чи 6 одиниць техніки, да, там що одномоментно знаходилося в кадрі. Там були і бронеавтомобілі, і танки, і танк щонайменше один, здається, був, але решту я не розгледів. В принципі, сила така серйозна. І от зараз у Російській Федерації велике питання, яким чином стримувати рух цього збройного формування. Силами поліції Російської Федерації? Ні, не вийде. Що в них там є? Стрілецьке озброєння? Ні. А регулярні військові частини? Тоді питання, а де ж вони були? Чому не була не прикритий кордон? Де ці зуби диктатора, зуби дракона, на які виділялися мільйони-мільйони там російських рублів? Нам чхати на ці рублі, але тим не менш цікаво. Тобто для протистояння цьому угрупованню треба, ну вони в першу чергу вишлють спецпідрозділи ФСБ «Альфа», «Вимпіл», щось там буде від головного управління Генштабу, це військова розвідка. В них на озброєнні є там стрілецька зброя, кулемети, бронеавтомобілі, можливо, є і гранатомети, але проти танків, ну якщо там танки в міській забудові, то це буде дуже важко з ними сперечатися, і бронетехніка інша. Тому, думаю, будуть працювати з повітря або пробувати викликати підмогу з інших напрямків, наприклад, з Харківського там регіону, де вони стоять, з Харківської області, забрати частину людей і перекидати на Білгородський напрямок. Просто уявіть собі, да, формулювання «забрати з Харківського напрямку для того, щоб перекинути на Білгородський напрямок».
Чи могли б ми таке собі уявити, так, ще рік тому? Звичайно, що ні. А от про ту техніку, яку ви згадали, ну от російські пропагандисти пишуть, вони також, мабуть, роздивлялися ці кадри, ці відео, і там вони побачили, ну так, танк Т-72, також дві одиниці «Хамві», я так розумію, «Кугар» та також «Крас». Ну от це те, що було в кадрі. А от ви сказали, так, дійсно про те, що якщо говорити про певну смугу безпеки, тобто ми розуміємо, що ця смуга безпеки, для чого вона нам потрібна, щоб, ну, не було, скажімо, можливості у росіян, чи були обмежені можливості обстрілювати територію України звідти.
Так ось, для того, щоб тримати її, ну, мабуть, недостатньо сил, так? Ну, тому що відомо, що ну не дуже багато все-таки людей туди входить, це там не якісь тисячі людей і так далі, тисячі бійців.
Так точно.
То який тоді може бути ефект? Психологічний?
Да, ви це правильно підмітили. Я до цього вів, що ну не вистачатиме сил для того, щоб тримати цю територію безпеки. Тим паче, що росіяни обстрілюють територію України з літаків, да, там, ракетами, шахедами, тобто цим наземним угрупованням ну, неможливо забезпечити зону безпеки. Тобто це більше зараз такий маркетинговий крок був в першу чергу для росіян, щоб там, для російської влади, щоб вони ввійшли в зону турбулентності, щоб не знали, що відповісти. Я, до речі, буквально перед самим наше включення подивився фрагмент якраз наради, яка йшла з, там, можливо, це були глави якісь регіонів цієї Білгородської області, щось таке дуже низького рівня, відеотрансляція була, і видно було по обличчях, що ну, непонятно, да, если бы мы знали, что это, а так мы не знаем, что это, и поэтому еще больше непонятно. Тобто видно, що розгублені капітально, я розумію, що в Кремлі розгублені. І правильно кажете, що тримати цю зону безпеки ну, просто неможливо силами, не знаю, там п'яти БМП або п'яти бронеавтомобілів, одного танку. Тобто така іміджева акція – це дійсно серйозно. Я розумію, що зараз росіяни одночасно планують як нейтралізувати це угруповання, так і планують вже акцію возмездия, як вони це називають. Тобто треба готуватися до обстрілів ракетних, таких масованих, шахедами, хаотичних, але не менш жорстоких.
Та зрозуміло, слухайте, це ж також і медіа війна, так, якщо потрапляє в публічний простір. Зрозуміло, що цього не буде, скоріш за все, на федеральних російських телеканалах, навряд чи вони будуть про це говорити, щось показувати, але той факт, що от така новина з'явилася, то вони мають, ну, чимось на це відповісти, тому що треба, щоб говорили про те, як вбивають хохлів, але не те, що в них є проблеми, в тому числі на кордоні, на власній території. Добре, як ви гадаєте, ну, ми ж знаєте, ми ж всі з вами дивили, і ви дивили, я, <laughs> звичайно, дивилися всі ці екшн-фільми, коли от такий невеличкий загін, так, самогубців заходить на якусь ворожу територію і там тримається до останнього і таким чином виконує якусь задачу. Чи можете ви уявити собі такий блокбастерний варіант розвитку подій?
До речі, я вам скажу, в мене було таке на секунду така думка, коли я побачив звернення, <clears throat> не пам'ятаю тільки, хто це звертався, від РДК, він зачитував своє звернення. Мені здалося, рядками, ну, ще раз, це думка, що там начебто такий квиток в один бік у нього. Там, або вони там почнуть масову революцію, або вони там всі загинуть. Ну, звісно, я міг, мабуть, неправильно сприйняти, але ось таке враження відбулося, що це просто suicide squad, да, там, загін самовбивців, які свідомо йдуть на загибель для того, щоб підняти на там повстання там російський народ, якщо він там на це спроможний. Тобто це дійсно так виглядало. Ну, сподіваюся, що ця акція, вона буде мати якесь логічне продовження. У якому вигляді, що вони зайшли, да, вони знищили певну кількість російських військовослужбовців, спецпризначенців і повернулися назад, оскільки для нас, для Збройних сил, кожна людина важлива, навіть якщо це РДК, навіть якщо це руський там легіон Свобода, вони воюють зараз проти Російської Федерації на стороні України.
Ну от я також, знаєте, дивився звернення, єдине, що не РДК, а от від Легіону Свобода Росії. Там, ну, такі зрозумілі речі, про які говорить їхній спікер з позивним «Цезар». Він каже і про те, що фактично путінський режим так забирає майбутнє у російських дітей, вони не можуть навчатися нормально, вони не можуть їздити за кордон, якщо вони виступають проти війни, то їх розлучають з їхніми батьками. Також він каже, що ну от бачите, можна будувати таку індивідуальну залізницю до якогось маєтку Путіна, а не вирішувати проблеми всередині Росії. Як ви гадаєте, чи вони наївні в тому плані, що от такими зверненнями, і в тому числі от такою акцією, можна активізувати росіян, активізувати рух спротиву?
Дивіться, в мене є улюблений твір. Кен Кізі пролітає над гніздом кукушки, да? І там така ключова фраза була, там, так, це ця людина, яка знаходилася в психіатричній лікарні, він там багато чого пробував, і така фраза через весь твір проходить: він принаймні спробував.
Так.
Да? Там багато хто не пробував, оскільки вважав, що та ну це ж нереально. А він, головний герой, принаймні спробував. От кожна спроба, вона важлива. Так, можна було б на початку вторгнення російського казати, що ой, та ну росіян там стільки багато, що там чинити супротив, простіше здатися і все. Тобто українці спробували, да, всі об'єдналися. Не факт, що ця акція така зухвала, така дійсно смілива, вона буде мати продовження. Можливо, як варіант, вони загинуть, можливо, повернуться і буде акція возмездия зі сторони Російської Федерації. Але вони принаймні спробували, вони намагаються це робити, вони звертаються, вони намагаються донести свій меседж до росіян, десь достукатися до них. Ну, хочеться вірити, що хоч до когось там в Росії це дійде, там, не знаю, там, чи до колхозників, чи до звичайних росіян, чи до там посадовців регіонального рівня, або до посадовців в Кремлі. Ну, вони принаймні спробували.
Слухайте, ну от так, це хороший приклад Кенкізі, пролітаючи над гніздом зозулі. Ми тут ще бачимо, що є і тиск з боку, ну, українського ГУР, ну, в сенсі головного управління розвідки, звичайно. Ну, і, по-перше, ми почули те, що сказав представник ГУР Юсов, так, що от це така операція. Ми, звичайно, наголошуємо на тому, що це от росіяни. Бачите, це громадяни Росії вирішують свої внутрішні проблеми і, можливо, якимось чином нам допомагають. Тут Буданов, так, начальник ГУРМО, він звернувся до російських військовослужбовців, закликав їх здаватися в полон. Мотивація дуже проста, тому що буде ще гірше. А це, чи воно діє, зважаючи на те, що там, здається, за здачу в полон якісь там божевільні строки, що краще, не знаю, вбити себе гранатою чи застрелитися, ніж здаватися в полон. Чи може спрацювати отаке звернення, як ви гадаєте?
Це іміджеве звернення, я впевнений, що воно не спрацює, але воно надзвичайно зухвале, як виглядає для Кремля. Да? Ми Кремль, да? Друга армія світу, і нам тепер вже Україна, якийсь Буданов ставить вимоги, здавайтеся, да? Там руський солдат, здавайся, інакше буде гірше. Тобто просто уявіть собі, який рівень, як в Кремлі там обурені цим всім, коли вони це переглядають, і от там, как он посмел, как он мог. Тобто це дійсно іміджево, це просто ось б'є дуже сильно емоційно по сприйняттю, по імперському сприйняттю себе топів Російської Федерації.
Знаєте, тут ми буквально в попередньому сегменті говорили з російським журналістом, який давно на українському боці і живе в Україні, Петр Рузавін. Він знімає фільм, так, і про РДК, і про свободу Росії, взагалі про росіян, які воюють на боці України. Він сказав про те, що в Росії Буданов став вже такою міфологічною фігурою. Все, що відбувається, за цим стоїть Буданов. Так, от що з них там загорілося, ну це Буданов. Ну і пам'ятаємо, навіть десь на стовпчиках в них висіли якісь такі, ну як не знаю, ну це не постери, там був портрет Буданова і написано «Наступний президент Росії». Також іміджево дуже добре себе просуває на вибори 2024 року, якщо він зацікавлений.
Ну, звісно, в Росії буде Будановщина, да?
Будановщина, так, була Будьоновщина, буде Будановщина. Пам'ятаєте ж, було багато розмов про те, що а чи є цей Легіон Свобода Росії реальним, чи це просто якісь тік-ток війська, от були такі звинувачення. Цей російський добровольчий корпус, а от що це за люди, а чого вони хочуть? Що от ви зараз, станом на зараз, можливо, з публічних їхніх комунікацій, можливо, з якоюсь іншою інформацією, яку маєте, що зараз ви розумієте про те, а що це за люди і чого вони хочуть?
Ну, дивіться, ну, звісно, там відкрита інформація, що цей очільник РДК, там, Нікітін, да, там у нього право консервативне,
Капустін, так, ну так.
Так. Угу.
правоконсервативні погляди, да, що він там і займався цими змішаними єдиноборствами, тобто це все відомо. Невідомо було тривалий час, чи дійсно існує взагалі така організація, оскільки так, вона себе називала, вона є, але не було в публічному просторі жодних згадувань про якісь серйозні дії. От, наприклад, Шейх Мансур, да, оцей ось підрозділ, так, вони постійно на східному напрямку, про них відомо. Грузинський легіон, постійно про них відомо. Полк Кастуся Каліновського, білоруський, теж відомо. А от тут якось було, начебто є, скільки людей, незрозуміло. Когось набирають, хтось приходить до них, когось в Російській Федерації затримують, хто мав на меті поїхати в Україну і вступити до цього корпусу або там до Легіону Свобода. Ні, Легіон Свобода – це ж полонені колишні. Тобто не було відомо. Зараз така інформація в відкритому доступі, яка є, що їх декілька сотень одиниць, там, здається, до двох або чотири, максимум трьох сотень бійців цього РДК. І ось перша така зухвала акція, яка в них була, це Брянська область, де, якщо не помиляюся.
Так, Брянська область, це був початок березня, здається.
Да, і там був мальчик Фьодор, да, пам'ятаєте його там спочатку.
Він спочатку був дівчинкою, потім перетворився на хлопчика, потім він був поранений, потім йому, здається, якийсь орден видали.
Да, він спочатку був вбитий, поранений, потім в спину його поранили, він лежить на спині в лікарні в російській. Я не лікар, але мені здається, що це щось зухвало, да, коли поранення в спину, він лежить на спині. Ну, окей. Тобто це було...
Тому що герой, ну це ж так.
Да, може собі дозволити, він з Челябінська. Це було дійсно зухвало, а така акція, вона перша показала, що є такий РДК, він дійсно працює. Незрозуміло було, яка там реальна в них роль була. Потім була інформація, що знищили автомобільну техніку Російської Федерації, тобто працювали виключно як диверсійна група, але з таким іміджем, да, вони, пам'ятаєте, зробили на фоні якоїсь чи лікарні, фельдшерський пункт, здається, був, да, вони там записали відео, що готові воювати проти Росії і, в принципі, повернулися назад. Після цього про них не було чутно нічого. Зараз, ось бачите, така ще більш така відчайдушна акція. Я впевнений, що вона результативна, оскільки щонайменше один прикордонник Російської Федерації був вбитий. І навіть не просто прикордонник, вони входять до складу Федеральної служби безпеки. Тобто вони собі поставили в залік знищений один ФСБшник.
Слухайте, ну це добре. Я от, знаєте, тільки що побачив інформацію, яка була опублікована, це така певна аналітика, що от пишуть, що росіяни не можуть використовувати проти загонів російського добровольчого корпусу авіацію, тому що побоюються, що їхні літаки та вертольоти зіб'ють так само, як от тиждень тому збили два, ну, цей Су, господи, я вже не згадаю, Су-35.
І 34, да, і Су-25, да, гелікоптери.
Так. Ось, і два Мі-8. Ну, взагалі виглядає для них патовою ситуацією. Що вони мають? Ну, вони пишуть, що ФСБ та Росгвардія має звідки-тось приїхати, прийти Як ви уявляєте собі оце саме? Де вони їх будуть брати? Чи вони не всіх кинули на територію України?
Ну, ФСБшники є. Є в регіональному представництві в Білгородській області, є там група ФСБшників, а антитерористичний підрозділ «Альфа», який там заточений на вирішення там кризових ситуацій. Але їх, ну, там точно, що не сотні, ну, може бути два десятки на Білгородську область. Окей, там з Брянської області може ще підтягнути, там з якоїсь іншої терміново перекинути гелікоптером. Ну окей, ну сотня людей, але вони на озброєнні мають що? Так, кулемети, автомати там спеціальні, в них є там куленепробивні жилети, да, там все тактична підготовка, в них класна, екіпіровка класна, бронеавтомобілі є, але ну немає БМП, немає танків, тобто проти танка протистояти – це дійсно серйозно. Все, що зараз можемо спрогнозувати, спробувати, да, поки ми з вами розмовляємо, це вв'язування у міські бої. Тобто міські бої в певних населених пунктах, спроба російських силовиків блокувати дороги, під'їзні шляхи, шляхи виїзду, ну, щоб залишити територію Російської Федерації цим РДК, і чекати, поки не підтягнуться регулярні частини. Можливо, навіть Вагнер спробують затягнути, можливо, як варіант, да, там, певну частину. Тобто будуть шукати, хто вільний, витягнути їх з бронетехнікою, там 2-3 БМП, пару танків, дотягнути до цих регіонів і спробувати знищити це в найкращому варіанті, навіть навпаки, в найгіршому варіанті знищити, в найкращому взяти в полон.
Слухайте, ну от поки ми з вами говоримо, з'являються все нові новини, такі більш свіжі. Тут багато цікавого. От місцева влада, російська, звичайно, вона пише про те, що у селі Козинка, яке стоїть на самому кордоні, проводиться евакуація населення. У самому селі ситуація важка, це перше. Друге, тут Russia Today, так, ну, пропагандистський канал, який також і віщає на багато територій закордонних, пише про те, що українські диверсанти захопили будинок культури в селі Гора Подол Білгородської області. Здається, двіж серйозний. От.
Двіж серйозний. Дивіться, ну я поки що, от я не бачу, я поставлю під сумнів факт захоплення якогось будинку культури. Я впевнений, що там буде продовження з боку Російської Федерації, скажуть, що захопили заручників. Минулого разу теж там, коли РДК заходило, почали на них вішати, що вони захопили заручників. Ще раз, ніхто заручників не бере. Це все темники, це все шаблони з часів Чеченської війни. Першої чеченської, другої чеченської, тобто російській владі центральній було набагато вигідніше, коли вони публікували, що бойовики зайшли, взяли в заложники і все. Це розв'язує їм руки, все, взяли заручники, все, можна там вбивати всіх наліво-направо. Заручників теж можна вбивати, головне вбити всіх, хто прийшов, да, там, потім вже розберемося. Пам'ятаєте, Нордост, да, скільки заручників загинуло, чхати вони на людей хотіли. Тобто це все темники, це все шаблони з часів Першої, Другої чеченської війни.
за якими російські спецслужби працювали, і їм дуже подобалося так працювати. Зараз набагато все важче, набагато гірше.
Так, ми пам'ятаємо і Нордост, і Беслан, так, коли були вбиті і діти, і ті, хто їх захопили. Ну і зараз ми, звичайно, зовсім по-іншому дивимося на те, що там відбувалося. Ми ж також були, ну, скажімо, жертвами пропаганди, так, і про чеченських терористів, які там захоплюють дітей.
Так?
Але зараз ми розуміємо, що, ну, це робилося не для того, щоб вбивати дітей, а для того, щоб привернути увагу до того, що відбувається на території Чечні, що там саме вбивають жінок, дітей, людей літнього віку. Про заручників ви дуже точно згадали, тому що під час цієї брянської операції РДК у березні тоді ж писали, що шкільний автобус. Шкільний автобус спочатку розстріляли, потім захопили, потім звільнили. І всі терористи були знищені, але втікли, але це були українські диверсанти, але, можливо, з російськими прапорами.
Да.
Пане Іване, дуже дякую вам за те, що підключилися до нашого ефіру і за вашу аналітику.
Дякую вам.
Нагадаю аудиторії, Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник СБУ, був з нами на зв'язку. Звичайно, зараз ми намагаємося в прямому ефірі аналізувати такі дуже гарячі події, які відбуваються саме на території Білгородської області Російської Федерації. Ми вже багато, звичайно, жартуємо про Білгородську Народну Республіку. Десь приблизно 13:00, як повідомлялося, на територію, 14-ї, вибачте, на територію цієї Білгородської області зайшли Легіон Свобода Росії, а також Російський добровольчий корпус. Це два таких військових підрозділи, які воюють на боці України, звичайно, проти російських окупантів. Так от, вони вже повідомили про те, що звільнили такий населений пункт Козинка в Білгородській області, а також зайшли в населений пункт Грайворон. І вже це підтвердив губернатор місцевий на прізвище Гладков. До того він казав, що проти Білгородської області ведеться певна інформаційна операція. Зараз вже кажуть про те, що зайшла українська ДРГ, підрозділи, значить, Росгвардії та ФСБ вживають заходів. Ми вже побачили аналітику, що вони не можуть проти загонів російського добровольчого корпусу використовувати авіацію, тому що всю цю авіацію можуть позбивати, як ми бачили буквально тиждень тому.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.